Вітаю у новому випуску «Як це працює». Сьогодні розповім, як великі дані допомагають бізнесу проаналізувати ринок та визначити його споживчий потенціал. Одним із найважливіших етапів масштабування і розвитку будь-якого бізнесу є аналіз потенціалу ринку. Зазвичай він проводиться для того, щоб визначити ймовірний попит на наявні чи нові продукти, визначити кількість майбутніх клієнтів і зрозуміти, наскільки нова ніша, в яку планує вийти бізнес, перспективна, дізнатися рівень конкуренції та визначити, яку частку ринку ви потенційно можете зайняти. Ну і повне розуміння ситуації допоможе побудувати ефективну маркетингову стратегію та вибрати необхідні інструменти для її реалізації. Але до чого тут Big Data, подумаєте ви? Розберемось покроково далі. Крок один. Проаналізуйте стан та тенденції на ринку. Оскільки потенціал ринку є динамічним фактором, важливо розглядати його в перспективі. Почніть з аналізу історичних тенденцій, які раніше впливали на ринок, наприклад, демографічні показники, економічні, геополітичні умови, сезонність тощо. Крок два. Проаналізуйте наявних та потенційних споживачів вашого продукту. Аналіз потенційних споживачів, їхніх уподобань та поведінки дозволяє вам зрозуміти, що хоче ваш клієнт, хто він, чим живе та що очікує від бренду. Це важливо, оскільки у кожного напрямку своя специфіка. Наприклад, для різної аудиторії підійде свій спосіб комунікації або унікальні канали для залучення. Для одних реклама на білбордах чи в торгових центрах, для інших соцмережі, імейл чи ес ем ес. Щоб дізнатися ще більше про свою наявну та потенційну аудиторію, компанії використовують Big Data рішення. Зокрема, ми у Kyivstar їх надаємо. Є кілька способів: побудова портрета вашого потенційного клієнта або аналіз наявних клієнтів. Ну, коли ви знаєте, хто вони, що обирають, які звички мають, але хочете дізнатися, як змінились їх уподобання. У першому випадку будується портрет ваших потенційних клієнтів, тобто визначаються їхні характерні риси, вподобання та потреби за майже ста big data критеріями. Для цього ви надаєте параметри, які характерні для них, а далі наші аналітики проводять аналіз даної аудиторії. У результаті ви побачите звіт, де у відсотковому складі буде відображена інформація про аудиторію за кожним із критеріїв: вік, стать, стиль життя тощо. Так ви дізнаєтесь про вподобання, звички та очікування у ваших потенційних клієнтів. А ще зможете спрогнозувати реальні обсяги продажів для того чи іншого продукту або навіть для цілої лінійки товарів з огляду на потреби потенційної бази клієнтів. Якщо ви хочете проаналізувати наявних клієнтів, то тут також може допомогти Big Data.
Наші аналітики проведуть аналіз ваших споживачів та сегментують їх за сто плюс параметрів. Потім на базі цих даних за допомогою look-alike моделі визначається обсяг потенційної аудиторії, яка з великою ймовірністю зацікавиться вашими продуктами. Це абоненти Kyivstar, які за поведінковими характеристиками схожі на ваших наявних клієнтів. Так можна не тільки визначити потенціал ринку, а й знайти нові напрями для розвитку бізнесу, покращити асортимент, вдосконалити програму лояльності та розширити мережу. Маючи ці дані, згодом ви зможете відстежувати звички цільової аудиторії протягом тривалого періоду та порівнювати їх з історичними тенденціями. Тож, знаючи все про вашого наявного чи потенційного клієнта, можна легко буде підібрати вдалі канали комунікації. Крок три. Аналіз купівельної поведінки. Процес прийняття рішень про покупку іноді є непростим. Багато факторів можуть впливати на те, що, коли та де купують споживачі. Ви маєте розуміти моделі покупок клієнтів, щоб адаптувати пропозиції та вплинути на ці рішення. Необхідно визначити, через яку потребу люди купують ваш продукт або послугу, через які канали купують та у який спосіб вони платять, де споживачі перебувають найчастіше, коли здійснюють покупки. І тут знову на поміч приходять інструменти Big Data. Так, за допомогою геоаналітики можна дізнатися, які локації найпопулярніші серед вашої аудиторії, наприклад, побудувати теплові карти. Місця на карті, які тепліше, свідчитимуть про більшу концентрацію аудиторії на ній і навпаки. Це допоможе вам пропонувати свій продукт у місцях, де найчастіше перебуває саме ваша аудиторія. Крок чотири. Проаналізуйте конкурентів. Виходячи на нові ринки, не можна забувати про конкуренцію. Тож важливо розуміти, що вони пропонують, які послуги надають, які канали для залучення клієнтів використовують. Це може вказати на ваші сильні та слабкі місця, а також визначити точки для зростання. Крок п'ять. Аналіз додаткових продуктів і послуг. Варто подивитися на свою продуктову лінійку під іншим кутом та подумати, чи є ще продукти та послуги, які можуть доповнити її. Наприклад, ви створюєте крафтові соуси до пасти з українських томатів. Тож варто дослідити стан ринку макаронних виробів, адже часто ці два продукти споживають разом. Тож, розуміючи повну картину, ви зможете далі розробити план розвитку бізнесу, маркетингову стратегію та обрати найбільш вдалі канали для комунікацій. Бажаєте дізнатися більше про інструменти Big Data? Залишайте заявку на сайті Kyivstar Business. А ми з вами зустрінемось у нових випусках рубрики «Як це працює».